Місто Вовчанськ на Харківщині, п'ять кілометрів від кордону з Росією. Днів, що минули без обстрілів, тут не пам'ятають. Окупанти гатять і по місту, і по околицях. Потерпають також села громади, що розташовані вздовж кордону. Останнім часом кількість обстрілів трохи зменшилася. Ворожій розвідтехніці заважають опади.
Кожного дня по декільку, по декілька разів на день на територію саме міста Вовчанська залітають ворожі крила, які здійснюють розвідку та коригують вогонь. Також і по іншим населеним пунктам, які розташовуються вздовж кордону. Здійснюється обстріл в більшості артилерією, інколи прилітають ракети, каби. От, наприклад, ця адмінбудівля була зруйнована прильотом кабу близько півтора місяці тому. Так, тривають обстріли і в жилий сектор, і в частний, і багатоповерхівки по місту, прилітає всюди. Всі випадки, які люди звертаються з пошкодженням майна, фіксують.
У середньому фіксують по кілька десятків ударів по місту на день. Максимально за один обстріл колись нарахували близько вісімдесяти влучань. Люди вже пристосувалися та намагаються убезпечити себе.
Так, люди вже чують, коли виходи, орієнтуються, куди приходи, ховаються, вибирають собі укриття і таке інше. Не, не завжди. В основному поранені бувають ті, коли попадає пряме влучання в будинок людям, це він тоді, звичайно, поранені люди всередині будинку.
Другий рік люди зимуватимуть без газу. Це ще один побічний ефект від близького сусідства з рашистами.
Ми єдина громада, яка була запитана тільки від сусідньої країни. Газова мережа так зложилась з радянських часів, тому, тому проблема виникла після деокупації, коли сусіди нам відключили постачання газу, і тепер ми рік, ми пройшли зиму, і цю зиму входимо без опалення. Проблема є, проблема озвучена і вирішується на рівні держави, на рівні Кабінету міністрів, але ж в зв'язку з тим, що територія постійно під обстрілами, зараз реалізація цих проєктів поки що на паузі.
В хаті холодно, газу ж нема. А хата, тоді ж построїли ми, щоб газ був, а тепер газу нема, все. Ну що, обогрівателі, все, ну печка в мене є, так дров нема, треба ж дрова тепер.
А дрова не дають?
Не дають. Ні, записали, казали, що будуть давати, а щось нема і нема дров. Ну, а так нічого, гуманітарку дають, ми не голодні, спасибо.
Та ну, п'ятнадцять-вісімнадцять градусів у хаті. Так, про, топимо, протопляємо, чим гріємося. Ну, а щоб так купити, доро-, дорогі дрова дуже.
А чим грієтесь? Як ви грієтесь? Пічка, буржуйка, електро...
Пічка є.
Протопляємо. Хата вроді би невеличка, ну, якось проживаємо. Роботи немає, держимося на гуманітарки.
Багато будинків зазнали значних руйнацій. Раїса Васильченко згадує страшний обстріл минулоріч, після якого частина її домівки залишилася геть без даху.
Короче, я осталась живая только из-за того, что пошла в дровяной сарай за дровами. Я вот так только успела присесть, возле меня две кошки чужие. Присела и закрыла глаза, все. Посносила все конструкции. Тут был козырек. Нету шифера ни, ни одного. Там поломанные стропила.
Залишки конструкцій, зібрані після обстрілів, жінка використовує як опалювальний матеріал.
Топлю. Пиляють, приходять, оце нанімаю пильщика. Приходять, пиляють. Ну, нас записали на дрова, ну що то нема нічого. А сказали, коли буде, Бог його святий знає.
В своєму будинку жінка користується обігрівачами. Батьківську хату Раїса прогріває за допомогою пічки, переробленої під дрова.
Піджигаю, і виходить, в мене горить костер. Просто по дому стоит паровое отопление. Оно было все под газ же сделано, и под дом, ж- и так тепло. Ну, хватает, хватает тепла, а в домике, а в домике там, в своем домике, я в своем домике, у меня там два обогревателя. Один в ванной стоит, один в комнате. Слава богу, что есть баллонный газ. Если нету света, у нас же свет отключают. Бывает и на сутки, бывает, когда какая обстановка дневная или ночная. Мы ж, мы ж тоже зависим от, будем говорить, от облэнерго.
Тетяна Шевченко з чоловіком вимушені спати у верхньому одязі. З минулого року залишився невеличкий запас дров, якого вистачить максимум на місяць.
Ось сюди в несущу стіну попала ця міна. Там все всередині поруйноване, стіна вивалена. От. Ну, як би сказати, пів хати, е, крокви там все, воно по- поваляло, там кое-як попіднімали, е, оці, оціми ж брезентиками заложили, оце так ми живемо. Буржуйку нам дали. Ну, діло в тому, що топки то в нас нема. І пенсія в нас по три тисячі, ну там три е, з копійками. Купити особо нам ні за що. Як холодно, тут взагалі провалене було, сніг летів, дощ летів, хата е, теж ж, е, у- вона була під е, желізом, теж по- попровалювано, желізо поскручувало, порозкидувало.
Програма «Безкоштовні дрова» в цьому році вже не діє, каже керівник Вовчанської міської військової адміністрації.
В цьому році від держави ми не отримали субвенції, ці дрова були тільки в прошлому році. В цьому році ми Дякуючи благодійним фондам, міжнародним організаціям, і виділили ми з власного бюджету кошти, щоб закрити питання з незахищеним населенням, які не мають змоги самі заготовити або придбати деревину.
На зиму на одне домогосподарство потрібно близько п'яти кубометрів дрів. З одинадцяти тисяч чоловік, які зараз живуть у Вовчанській громаді, п'ять із половиною тисяч – пенсіонери, сімсот п'ятдесят – інваліди, сто п'ятдесят лежачих. Виїжджати ніхто не збирається, не можна кинути хазяйство.